Так, народ, привітульки. Сьогодні ми будемо іздіватися над нашою планетою Земля в такій грі, як Solar Smash. Дуже прикольна гра. Є українська мова, що дуже, дуже добре. Також, коли ви будете заходити в гру, рекомендую вам зробити от таку дію, зайти в налаштування, наприклад, і тут налаштування графіка виставити на максимум, бо самі розумієте, чим ви менше вставите, тим буде гірша якість. Тож беріть на, так скажемо, на повне, і буде все офігенно. Бачите, як в мене зараз більш-менш така графіка прикольна. Коротше, менше розмов, більше роботи. Бачите, яка прикольна. Так, давайте ми зараз будемо херачити отакими трьома ракетами. Вау, зліва ви можете бачити, тут пишеться, скільки людей на землі, всього синеньким і червоним, що я вбив зараз 57 мільйонів людей. Планеті урон нанесений. Поки що, бачите, 100%. Це значить, що ніфіга я не зробив такого. Ух ти, йо-моє, ми вже, считай, мільярд людей вбили. Оце ми з вами нехороші. Так, давайте на цю бомбочку кинемо. Давайте сюди повернемо. Вау. Ой-ой-ой. А вона ще. Я думав, вона вже. Чого вона досі там сидить? Так, давайте на цю подивимось ракету. Що це в нас? Я так розумію, це в нас такий космічний апарат. А, ось до він. Це супутник, який стріляє. Ну, зрозуміло, нема що робити, то він стріляє. Давайте на темну сторону планети заглянемо. Я своє село тут не побачу. <laughs> Було прикольно. Так, давайте, хватить трендіти, пора вбивати людей. О, люблю цю ракету. Тому що вона не зразу детонує, але ж тоді, коли ти сам натиснеш, наприклад, ось тако, дивіться, на цю червоненьку бомбочку бам. Красота, ляпота. Боже, яка хвиля пішла по планеті, дивіться. Ух ти, оце кратер. Тут вже точно ніхто не виживе, йо-моє. Капздець. Ого, супутник прорив. Так, давайте далі. Так, це така ракета. Ух, та, це ця. Зараз вона ще раз шарахне більш сильніше. Це такий.
Також. Ух ти! Ого! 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 Ніхіра вона планету РОЗХЕРАЧИЛА. Також у нас є ракета така зелененька. Вона, так скажемо, лічить все, як було. Все, поламали планету. Бачите, блимкає. Ну, це таке буває, народ, вибачаю. О, бачите, вона вилічила. Дивіться. Все. Нічого не було. От хто скаже, що щось було, а нічого не було. Давайте далі. Ось така у нас є ракета. Давайте, ну, сюди залетимо, подивимось. Це бур. Дивіться, який здоровенний. Він просто пробурює землю нахер. Наскрізь, просто наскрізь. Також остання ракета це от така фігня. Я не хотів, я не хотів. Я не хотів. Давайте ми полетимо. Це у нас швидкість, да? А, да. Я хочу зірвати місяць, можна? Місяць, місяць, місяць. Сюди, де він там місяць, сука? Сюди йди, бляха, твою дишла мать, ти тікаєш. Ти падла яка. Сюди йди, падло, ти бляха. Трындець, а не місяць, сука. Ганяться за ним буду, курвою. Сюди йди. Ой. А що там бахнуло? Ой-ой-ой, що, місяця нема? А ні, він цілий. Але трошечки пошкоджений. Оце офігеть. На цьому кінець. Підписуємось на телеграм, і буде вам хороше життя.